Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я.
А я знаю, що пан дома
сидить собі кінець стола. Святий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я.
Навчала мене моя мати, як ворогам роти позакривати, та не завжди знаєш їх усіх, то заворожу усіх разом. Ось візьму ганчірочку та розірву її на шматочки, а тими шматочками позатикаю всі дірки в латинах та ослонах. Не дірки затикаю, а роти моїм ворогам, щоб їхні напасті не зловили мене через увесь рік.
Мамо, мамо, сутеніє.
То будемо вечеряти. Діставай, доню, нову скатертину. Відганяю злу силу от столу та оселі. Відганяю злу силу от столу та оселі. Відганяю злу силу от столу та оселі. Відганяю злу силу от столу та оселі.
Дай Боже усім здоров'я!
Помагай, Боже, а що несеш?
Злато, щоб усі ми жили багато. Вінчую вас зі щастям, здоров'ям і з цим святим вечором, щоб ви в щасті, здоров'ї ці свята провели і друге дочекались. Від 100 літ до 100 літ, поки Господь Бог призначить вік.
Ходіть, дітоньки, горішки збирати і голосно плакайте, щоб на другий рік у нас квочки водилися і було багато курчат.
Кво-кво, стукорок, один куток, кво-кво, стукорок, а один куток. Кво-кво на Різдво, кво-кво на Різдво, кво-кво на Різдво, кво-кво на Різдво.
Святий вечір на поріг, а на стіл хліб, пиріг. Хай на полі зерно, а в домі добро.
Мамо, вже їсти хочеться.
Потерпи, Васю, ще трішки. Скоро вже й зійде зірка, народиться Божий син, то й будемо вечеряти. А поки що попий водички.
А цього, Марічко, не радь дитині, бо влітку спрага завше мучитиме.
Знаю, знаю, але сьогодні треба 12 страв. Ось кутя, бачите, дітки, яка вона смачна, з маком, з горішками. І узвар. Дітки, ви любите узвар?
Так.
А ще пампушки. А в печі є ще варенички. З картоплею, з капустою. Ми з Марічкою самі ліпили. І гарячі голубці. Дітки, ви любите голубці?
Так.
А ще є пісний борщ.
На небі засяяла вечірня зоря, але перед тим, як сідати до столу, потрібно нагодувати худобу. Худобу хлібом, а птицю вареною пшеницею. А ще потрібно запросити незвичайних гостей. Морозе, морозе, йди до нас на вечерю. Морозе, морозе, йди до нас на вечерю. Морозе, морозе, йди до нас на вечерю. А як не йдеш, то не йди і на жито, пшеницю, усяку пашницю. Худібку вже нагодував, тепер можна й самим сідати до столу. Давайте, діти, помолимось.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
А що ви робите, тато?
Сьогодні до кожної оселі мають завітати душі померлих, і щоб не сісти на них, потрібно здути, а потім вже сідати.
Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, Чудо, чудо повідають.
Чи вдома пан господар?
Дома, дома, просимо до хати.
Чи дозволите заколядувати вас і вашу родину із Різдвом Христовим привітати?
А як же? Кажуть, що в тій хаті добра не буде, яку колядники обминають.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця працею гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте ви щасливі з вашими дітками.
Во Єрусалимі дзвони задзвонили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Пречиста діва по саду ходила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. По саду ходила, сина породила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на Здоров'я.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя й радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай у сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насушний, усяка пашниця, щоб добро плило у ваші комори, хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб дні тривоги люди стояли, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно кажемо: Христос рождається!
Славімо Його!
Давайте я вас пригощу.
На різдвяні свята всі ся радуймо, старі і молоді заколядуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світле вії.
Христос рождається, господарю, ми до вас із колядою, із небесною звіздою несемо радість в вашу хату. Слава Богу, люди добрі, з Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісно несемо.
Мир в цьому домі і тим, хто живуть у ньому.
Мир вам, люди, ми з далеких доріг чужоземних сторін.
Із дарами оцими для святої дитини.
Залишили палати, ідемо царя вітати.
Guten Morgen, я до вас. Бачу самий добрий час. Ай вай вай, тут скільки люду. Будуть торги, много цуду, може щось куплю, а може уторгую, а що треба, я продам, бо маю дуже файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, тут не потребуємо. Ми зібрались тут Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Йой-йой-йой, що тут за крики? Ліпше йдіть десь на музики. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі впадуть.
Я Ірод, цар, владика над царями, тремтять народи у мене під ногами, шукає на яким мене дитя, що родився у Вифлеємі.
Ти є цар, та тільки земний, а народився цар таємний, то не цар, а вічний Бог, що панує без тривог.
Царя дитини я не знаю і знати вже. А ну, воїни мої, Вифлеєм поспішайте дітей всіх повбивайте, а дитя в ясині принесіть щинить, а і нашим всім смерть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо у цей час.
Хтось питає тут за мною, готовий всіх стесать косою.
О, смерти люба, смерти мила, ти завжди служила мені, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, що в вертепі народився та із діви воплотився.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати. Ходім зі мною в пеклі ти будеш палати, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Ех, я чую грішну душу, і з собою в пекло взяти мушу.
Гей, стороже!
Вона тобі вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю я тебе озолочу.
Не відкупишся ти злотом, вражий син. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе у смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до гніву порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими щире серце керує.
Хай злоби і заздрощів згине отрута, щоб Ірод ніколи не міг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Я вінчую вас, як жид, хай ся гріш у вас держить, хай біда від вас біжить, хай ся доє молоко від корови, від бико, най ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую вінчину дайте щось, бо я вже йду.
Мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру, гожу, завжди вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і Україну з колін піднесе. Вінчую, вінчую вас з цими святами, з цим святим Рождеством, щоб ви в щасті, здоров'ї, Нового року дочекалися, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, від Воскресення до 100 літ, поки пан Бог призначив життя і вік, а посполох той у цім українськім домі.
Христос се рождає!
Славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік перед Богом, на світ Божий народився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Господарю, ми вже йдемо, за коляду дякуємо.
Будьте щасливі і веселі, як ангели в синім небі.
Мамо, я допоможу зі стола зібрати.
Ні, синку, сьогодні не треба.
А чому?
Кажуть, що сьогодні мають прийти до кожної хати душі померлих. І ми залишаємо все: ложки, миски. А тепер хутко лягаймо спати, бо завтра на світанку підемо до церкви на Різдвяну Христа славити.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, дітко, напекла, винеси нам до вікна. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, не чіпай, не ламай, а по цілому давай.